Душа поета вічна таїна. Всі засміються, а вона заплаче.
Доброго дня всім присутнім на нашій зустрічі "Поезія-це стан душі". Бажаю нам всім приємного спілкування. Поезія – це сум, чарівність, музика, дотик до душі, струни якої ще довго будуть бриніти, і чим частіше, тим краще. Тоді людина буде духовно вищою, красивішою. Марія Дячук, наш подільський талант, шле нам свої сердечні віншування і бажаючи нам всім добра і щастя. Хай Матір Божа береже вас всюди, шанують завжди добродушні люди і обминають болі всі й тривоги у благодаті літ, життя дорога. Хай завше вам квітує білий цвіт, життям нуртують кращі ваші мрії, і доля посилає много літ, здоров'я, щастя, радості, надії. Я не можу сьогодні сказати про Антона Гриба. Він поет, художник, наш земляк, житель зі Слобідки Глушковецької, який зараз проживає в Тернополі. Але він завжди пам'ятає про Солобківці і надсилає нам свої твори. Ось декілька рядочків з його поезії. Село моє замріяне, моє рідне село потопає в садах, його люд рознесло, наче цвіт по світах. Тихо ушка пливе від ліска до ставків, у турботах живе рід моїх земляків. А ще я сьогодні хочу представити пробу пера. Наш талант Галина Буга, вихователька школи-інтернату. Її вірш «Мої Солобківці».
Відкрийте очі, бо краса навколо, дерева, хмарки, діти, рідна школа. Тобі слова сердечні шлю я знову, село моє, ти сьогодні чудове. Ви чуєте, шепоче в полі колос, і шум вітрів, лугів, і спів пташиний. Село живе, почуйте його голос. Тут скрізь гармонія, тут все єдине. Торкніть рукою соняшник уранці, чи теплої пилюки, чи водиці, пориньте в жито, в комашині танці. Село живе, чека дощу травиця. Відчуйте запах кропу на городах, ромашок, чорнобривців і калини, і рук, що короваї гарні роблять. Село живе, бо запах хліба лине.
Берем усі з води живої сили, смакуєм сонця й неба подарунки. Село живе і в спеку, і у зливу. Земля годує всіх, хто її любить. Відчуйте серцем праці насолоду, досягнень втіху і нестерпну втому. І дощик літній з неба нагороду. Де б ти не був, але спішиш додому. Відчуйте смуток, бо село маліє, хати, як люди, плачуть і сумують. Живи село, і хай росте надія, ніхто хай Божі плани не зруйнує. Любіть село, як маму, батька, брата, своє село, своя земля єдина, радій, село, сьогодні твоє свято, Солобківці – частина України. Дякую.
Складна політична ситуація призвела до революційних подій. Свої протести люди висловлювали на майданах країни. Слова вітання «Слава Україні! Героям слава!» набули нового значення. Мирне протестування народу України на Майдані Незалежності у Києві поступово загострювалось і призвело до трагічних наслідків, бо під час цих протестів загинуло багато патріотів України, які увійшли в історію як Небесна Сотня. Героям-борцям за долю країни присвятила свої поетичні твори Олена Ліснича. «Як ти казав», читає Діана Гринчук.
Як ти казав, а ти казав, що буде в нас війна, що будуть мирні люди помирати, заплаче гірко мати не одна, коли синочка будуть в зону звати, що жити в мирі більше не дадуть оті брати, з якими були разом у Другій світовій такій ж війні, коли пліч-опліч груддю захищали свою державу, і коли одні лише клялися, хоч би й зубами, та волю вигризти, буде незалежність, добилися тепер оті брати, колишнім воїнам суцільна протилежність. Вони почали ту війну вести, як ти й казав.
Вірш Жанни Олійник читає Любов Федорович.
Не звикнеш до болю, до втрати, а втрати пекельні жалі. Відходять у вічність солдати, лишаючи слід на землі. Заплакала мама і діти, матусі зів'яли з лиця. Вам пам'ять, вам вдячність, вам квіти, як рано спинили серця. Цвіт нації в полум'ї гине, війні ще не видно кінця, та ворог ні за що не спини усіх патріотів серця.
Кому ж стала матір чужою? Збирайте валізи, гайда. За вами свавілля й бідою новітнього часу орда. Нам було і є що втрачати, вам марився легкий успіх, лягли в рідну землю солдати, ви ж в шахтах топили своїх. Сусіде, мій вороже, брате, за тебе також помолюсь, як більма з очей твоїх зняти, велика й збезчещена Русь. Народ ще отямиться, знаю, і вклониться брату, пробач, та довго ще в рідному краю стоятиме стогін і плач. Тримайтесь, бо ми того варті, надіймось, бо ми ще живі. Єднаймося, брати, єднаймось на даній нам Богом землі.
Все минає, все проходить, тільки раз лише в житті половинку ти знаходиш, як пательню на плиті. Ніби кришка з казаночка, ніби ложка у руці, подарує сина й дочку половинка та в житті. Попрасує і розложить, приготує, прибере, гроші рахувати може, знає, з ким ти був і де, скільки з'їв і скільки випив, і куди тобі іти. Зробить впевнено твій вибір, власне кажучи, як ти. Вона вже вона не половинка, глянь, усе твоє буття, просто рідна твоя жінка, сенс всього твого життя.
Шановні присутні, щиро вітаю всіх святом поезії, з цією висотою думки, яка присутня тільки людині. Людина здатна творити, і в цьому її благородна місія. Вітаю кожного, у кого такий стан душі підвищений, у кого і смуток навіює поезію, у кого жаль навіює поезію, але поезія завжди підносить душу людини. Тому бажаю всім творчих успіхів, бажаю надії на краще, бажаю миру в серцях і хай всіх благословить Матір Божа.
Душа поета вічна таїна. Всі засміються, а вона заплаче, бо свідком стільки раз була вона розлук земних і зоряних побачень.
Дякую.
Вона йому яснила хмурий день, очей не відвертала від кохання, щоб він знаходив вірші для пісень, щоб кожна пісня не була остання. Душа поета, крило любові.